Сини гетьмана на золотій кареті розсікали по Гетьманщині.
Сини гетьмана. Так, розсікали по Гетьманщині. Поповича його так називали, Іван Самойлович, він син був попа, священника. Його сини з Гданська пригнали золоту карету. І давай по Гетьманщині розсікати на золотій кареті. І це, мабуть, була якась робота або там німецька, шведська і так далі, голландська, можливо, карета, яка була зроблена там, це іномарка. Я коли це прочитав раз, ну, я був просто, та ось, воно все ж було.
Це ж було вже.
І це, до речі, був один із моментів, що вже проти Самойловича а, ну, багато козацької старшини, вони вбачали в ньому як просто розтрата грошей, які йдуть до нього, а він же ж гетьман. І це ж скарбниця гетьманська на той момент.
Це було скандальне розслідування від видавництва «Козацька правда».
Козацька правда. Козацькі вісті.
Да, писар Михайло Ткач слідкував за цими <laughs> підлітками, які ганяють по центру Києва на золотій кареті.
На, по центру Глухова. Ні, Батурина, Глухова.
Батурина.
Да, Батурина.